M-TAC куртка зимова Alpha Combat Pro PrimaLoft. Основна відмінність нової моделі – це відсутність капюшона. Гарантує зручність під час використання плитоноски або бронежилета. Основний матеріал – мембрана 10000 на 8000 з нейлоновим шаром. Підкладка. Легка брендована підкладка зі 100% нейлону. Утеплювач. Primaloft щільністю 170 грам на метр квадратний. Забезпечує температуру комфорту до мінус 20. Кишені. Дві фронтальні утеплені, дві внутрішні сітчасті та три нарукавні. Низ куртки посилений матеріалом Cordura 300D. Регулюється за об'ємом за допомогою еластичного шнура з фіксатором. Велкро-панелі призначені для кріплення звання, ідентифікаторів та патчів на передніх частинах та рукавах. Комір-стійка утеплена мікрофлісом. Застібається на блискавку від японської компанії YKK. Застібки блискавки для поліпшення вентиляції та терморегуляції. Манжети з вбудованою резинкою.